Знаю, що ведуться перемовини, щоб покращити відносини Угорщини і України.
Ж начебто хочуть свою територію чи для своїх венгрів якісь там права, щось таке я читала.
Знаємо. Мені здається, що нічого такого екстра хорошого для нас там не було. Ну, зустрілися, це добре, да? По-дружньому зустрілися, це гарно. Надіємося на майбутнє, що в майбутньому буде щось.
И эту сторону послушали, и другу сторону. Та, думаю, найдут общий язык.
Тільки то, що пише офіційна преса, і тільки то, що обіцяють. <laughs> Зараз одне, а може зроблять зовсім інше. Так що то все.
Здається, вони просто поговорили, послухали один одного, а далі будуть робити те, що й робили. Конкретно то, що я на собі відчув в університеті, є студенти, які взагалі не розмовляють українською. Мені здається, це проблема не для України, а для них самих. Тому що вони і далі будуть закриті по факту у своїх районах, де знають угорську. А виїхати у Київ і там працювати якимось чиновником вони не зможуть. А якщо вони так того вимагають, то ми можемо, я думаю, ми б могли піти їм на зустріч, оскільки від Угорщини, так само, як і від інших країн Заходу, сьогодні багато чого залежить.
Знаю. Результати не знаю. І це майже ще ніхто не знає, бо у нас все засекречено. Чому зустріч на такому рівні відбулася не в Києві, а в Ужгороді? Велике питання, чому? Якщо у нас є президент, і такі питання має вирішуватися не десь, як би сказати, в регіональних місцях.
Що він за мир, то саме все-таки так треба не ставити в колеса палки, але допомагати Україні і тим же угорцям, які проживають на території України, і ніхто угорців не притісняє.
Мені взагалі дуже цікаві наші сусіди, так само, як і угорці, так само, як і словаки, і чомусь нам не щастить з сусідами, скажімо так, і кожен з них щось від нас хоче. Я проти таких речей взагалі, тому що ми як країна маємо бути справжніми українцями, справжніми патріотами, а не те, що ми ж, якщо вони, угорці, хочуть жити в Україні, вони мають поважати українські закони. Так само той, хто хоче їхати в Росію, всі знають, куди вони мають їхати.
Ну, угорська мова потрібна на Закарпатті угорцям, але, безперечно, українська мова має переважати.